Від Богдана до Богдана під такою назвою пройшов захід, присвячений Дню українського козацтва та святу Пресвятої Богородиці. Серед поважних гостей владика Софроній та кандидат на посаду міського голови Євген Влізло. Отримавши благословення владики, понад 1000 людей у цей день відвідали славетні козацькі місця. Захід розпочався біля пам'ятника Богдану Хмельницькому, що в парку Дружби народів. Тут козаки вручили кандидату на посаду міського голови Черкас козацьку шаблю. Серед учасників заходу як політики, так і звичайні містяни.
Казав великий, хочу сказати вам, тільки в такій єдиній команді.
Чигиринщина – колиска українського козацтва, зустрічала учасників святкової ходи привітним сонцем та щирими посмішками. На ярмарку народних майстрів, що відбулася просто неба, можна було придбати сувеніри та подарунки. Не відцурався від народної творчості і Євген Миронович. Кандидат в мери купив кілька гостинців своїм рідним. Відвідала делегація і Свято-Троїцький жіночий монастир. Закінчили святкування народним гулянням на березі озера, де колись гайдамаки на чолі з Максимом Залізняком освячували ножі. А під славетним дубом, який за древнім повір'ям виконує бажання, Євген Миронович загадав, аби черкаська земля процвітала, а люди жили в єдності та благополуччі.
Ми маємо відродити козацьку славу, разом перемогти і побудувати нові Черкаси.
Народний тур кандидата на посаду міського голови Євгена Влізла триває. Цього разу Євген Миронович спілкувався з працівниками міського автотранспортного підприємства. Кандидат у мери закликав, що треба перестати скаржитися на долю і разом відбудувати місто.
Мне одно дело надо было там сделать. Через неделю он идет. В работе я говорю, работал он отлично. И хорошо он работал.
Цей чоловік не працівник автотранспортного підприємства. Він приїхав на зустріч з Черкаського району, аби розповісти про талановитого керівника Євгена Влізла. Слова гостя вже мають підтвердження, а саме у вівторок медики 5-ї міської поліклініки попросили Євгена Мироновича встановити світлофор на переході до лікарні. В середу питання вже було вирішене. За словами самого Євгена Мироновича, основна запорука успіху – це бажання працювати та згуртована команда однодумців.
Я вчора позвонив зразу ж начальнику обласного ГАІ, так як він в нашій команді, і попросив його. Він мені навіть не відмовив. Так що я думаю, питання по поліклініці 5 ми знімемо ще до терміну 31 жовтня. Так само і другі питання. Тільки в єдиній команді буде результат.
Єдина команда – це всі черкащани без винятку. Ці слова не втомлюється повторювати Євген Влізло. Кожен бажаючий може долучитися до здійснення реальної влади у місті. Для цього достатньо не мовчати, а розповідати про свої проблеми і давати свої накази кандидату. Цю ідею працівники автотранспортного підприємства підхопили з радістю.
У вас програми направлені на теплозбереження.
І якщо будуть, то не забудьте, будь ласка, про нас.
У нас є прекрасне родовище, ви знаєте, в Черкаському районі, 7,5 тисяч гектарів. І зараз родовище, яке буде виробляти гранули для того, щоб переводити котельні на здешевлений вид топлива.
Для реалізації цієї ідеї вже є домовленість із закордонними інвесторами. Отже, як тільки виробництво налагодять, у квартирах черкащан одразу потеплішає, а коштувати це задоволення буде значно дешевше.